Мій тато пішов у зорефлот, бо вірив у нього. А я пішов із принципу.
Ти хотів позмагатися з ним. Усі ці роки ти намагався бути як батько, а тепер хочеш зрозуміти, як це бути собою.
Цього літа.
Це поширене явище. Легко загубитися у безмежжі космосу. Є лише ви, ваш корабель, ваша команда.
Що, закортіло повернутися?
Від Джастіна Ліна, режисера «Форсажу».
А це що таке?
Беруть на абордаж.
Покинути корабель!
Боже.
І продюсера Джей Джей Абрамса.
Я знаю, чому ви тут, чому ми усі тут. Наш капітан прилетить по нас, і він не думатиме про пощаду.
Я сподіваюсь на це.
Страх перед смертю нелогічний.
Страх перед смертю допомагає виживати.
Він знищує всіх, хто туди йде.
Але там наші друзі. Ми ніколи їх не покинемо.
Єдність – це не ваша сила, а ваша слабкість.
Ти недооцінюєш людство і даремно.
Тримайтеся що-небудь! Відкритий вогонь! Стріляйте! Стріляйте!
«Стартрек. За межами Всесвіту».
Вибачте.
Раджу звільнити місце.
З 21 липня у кіно.